Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 18. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Києві закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Вранці розпочнеться дрібний дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс 23 до плюс 21 градуса та від плюс 13 до плюс 17 вночі. У Житомирі хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Чернігівській області очікується температура від плюс 24 до плюс 20 градусів вдень та від плюс 14 до плюс 19 вночі. Похмура погода буде триматися у Чернігові не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Сумщині денна температура буде від плюс 28 до плюс 23 градусів та від плюс 14 до плюс 21 вночі. У Сумах на небі не буде жодної хмаринки, опади не передбачаються. На сході, на Харківщині очікується температура від плюс 28 до плюс 23 градусів вдень та від плюс 18 до плюс 23 вночі. Увесь день у Харкові небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 28 до плюс 19 градусів та від плюс 12 до плюс 22 вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Донецьку до кінця дня. Опади не передбачаються. У Луганській області денна температура буде від плюс 31 до плюс 23 градусів та від плюс 18 до плюс 24 вночі. У Луганську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс 22 до плюс 18 градусів вдень та вночі від плюс 16 до плюс 20. Увесь день в Одесі утримається ясна погода. Опадів не прогнозується. На Миколаївщині денна температура буде від плюс 27 до плюс 19 градусів та від плюс 15 до плюс 21 вночі. Вдень і ввечері небо у Миколаєві буде безхмарним, і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок. Опади не очікуються. У Херсонській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 28 до плюс 19 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 21. У Херсоні зранку та до самого вечора небо буде ясним. Без опадів. У Запорізькій області очікується температура від плюс 27 до плюс 22 градусів вдень, а вночі від плюс 17 до плюс 21.
У Запоріжжі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Криму очікується температура від плюс 25 до плюс 16 градусів вдень та від плюс 11 до плюс 20 вночі. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки. До самого вечора у Сімферополі буде триматися ясна погода. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс 23 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 18. Ясна погода буде триматися у Львові впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Івано-Франківщині очікується температура від плюс 23 до плюс 21 градуса вдень та від плюс 11 до плюс 17 вночі. Похмура погода буде триматися в Івано-Франківську весь день, вранці очікується недовге прояснення. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Тернопільщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 21 градуса та від плюс 14 до плюс 18 вночі. Ранок та вечір у Тернополі будуть ясними, вдень очікується хмарність. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 22 градусів та від плюс 13 до плюс 18 вночі. Вранці у Чернівцях погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду, без опадів. У Закарпатській області денна температура буде від плюс 24 до плюс 20 градусів та від плюс 16 до плюс 19 вночі. Безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір в Ужгороді очікуються похмурими. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 22 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 17. Вранці хмар в Рівному не буде, вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Волині температура вдень буде від плюс 24 до плюс 21 градуса, а вночі від плюс 12 до плюс 18. Ясна погода буде триматися у Луцьку впевнено, вдень можлива недовга хмарність. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Хмельниччині максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 19 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 16.
Вже вранці небо у Хмельницькому затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень ітиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 20 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 19. Зранку до самого вечора у Кропивницькому небо буде вкрите хмарами. Вдень піде дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Полтавській області температура вдень буде від плюс 26 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 15 до плюс 21. У Полтаві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується. На Черкащині вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 22 градусів, а вночі від плюс 17 до плюс 19. Безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір у Черкасах очікуються похмурими. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс 28 до плюс 23 градусів та від плюс 17 до плюс 21 вночі. Вдень у Дніпрі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Опади не передбачаються. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс 23 до плюс 20 градусів та вночі від плюс 12 до плюс 16. З самого ранку небо у Вінниці вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Дякуємо вам за увагу. Нехай ваші дні будуть як чисте небо після грози, світлі та сповнені надії. До нових зустрічей і не забувайте взяти з собою парасольку там, де буде дощити.